О, о.
Так, Олег, зайдемо зараз в Мікадо картоплю, да?
Та ти що, ти подиви, яка, бля, йо-моє.
І попробуємо копнути. Ну тут просто аж, аж даже жалко заходити і її підкопувати, тому що це, звісно, краса.
Таку картоплю я ще не бачив.
Да. Да. І це реально у нас сьогодні, скажу, п'яте червня. п'яте червня. Ось. Давайте знайшли точечку.
Давай йдемо.
Зараз підкопаємо.
Одинарний кустика одинарного. О, то у вас ще й капля. Та вообще.
Капля.
Та вообще, блин.
Ну, так, що, допомогти?
Да, давайте ви, Федорович, допомагайте.
Да, да, да. Давайте отой кустик, да. Сейчас, секунду.
Суховата я.
Угу.
Да, трошки суховато.
Сухова.
Угу.
Так.
Вологи не хватає. Да.
Що у нас виходить?
Чотири, п'ять, шість, сім. А ну давайте раз, два, три, чотири, п'ять,
Шість, сім, вісім,
сім, вісім.
дев'ять, десять, одинадцять.
дев'ять, десять,
О, бачите, яка.
одинадцять,
одинадцять. І вон там ще були
дванадцять, тринадцять,
тринадцять, там ще була чотирнадцять.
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 Так.
Що?
Якраз ідеально.
чотирнадцять штук виходить, да? І вже більш-менш товарних.
Ага. Так. Половина цього, да? Оце воно приріст, воно зробить приріст. Оце, як я сказав, значить так, каплю. Зараз калій, калій, азот. Ем, по листку бора вже скільки дали?
Бора. А я бор ще не давав.
От, давайте по листку ще бор.
Бор, да, зараз треба, да.
Значить, давайте так, спочатку капля. Капля це е,